Отже, через атаки безпілотників росіяни обклали літаки Ту дев'яносто п'ять автомобільними шинами. У мережі опублікували відповідні супутникові знімки в аеропорту з аеродрому Енгельс Саратовської області. На фото видно, як крило і центральна частина бомбардувальника прикриті шинами. Як відзначається, найімовірніше, ось так росіяни хочуть захистити літак від ударів українських дронів «Камікадзе». Утім, невідомо, чи буде це ефективно, адже шини легко займисті і їх складно гасити. Так вже коментують у мережі. І нагадаю, що раніше російське видання «Вьорстка» порахувало, що Україна знищила або пошкодила щонайменше двадцять чотири літаки в Росії, в Криму та Білорусі. За їхніми даними, українські спецслужби і Збройні сили могли здійснити щонайменше дев'ять успішних атак на авіабази від початку повномасштабного вторгнення Росії. З нами на зв'язку Валерій Романенко, авіаексперт і провідний науковий співробітник Державного музею авіації.
Я звуку не чую.
Пане Валерію,
Алло?
пане Валерію, ви нас чуєте?
От.
Зараз ми налагодимо наш зв'язок і от будемо говорити, власне, про те, наскільки а, такі дії росіян, вони взагалі мають якийсь сенс. Пане Валерію, ви з нами на зв'язку?
Да-да-да, слухаю вас.
Вітаю вас, дякую, що долучилися до нашого ефіру. А от останнім часом взагалі росіяни даються, вдаються ось до таких якихось, ну, доволі дивних, незрозумілих рішень у питанні захисту низки об'єктів. То затоплюють баржі, щоб захистити Кримський міст, от тепер обкладають літаки автомобільними покришками. От наскільки це дійсно дієвий спосіб і що це їм дасть? Від чого вони можуть захистити?
Ну, е, я не знаю, від чого не можуть захистити, від маленьких квадрокоптерів, які несуть там двісті кілограмів вибухівки. Да? Це може бути, ну, по-перше, е, важче буде посадити е, на нього, бо поверхня нерівна. Да? По-друге, трішечки буде е, розпилений, ну, загалом е, не буде настільки е, кумулятивний цей вибух, власне. От. Але е, ті, ті наші безпілотники, якими наносяться удари по ворожих аеродромах, вони вже несуть кілька, кілька кілограмів вибухівки. І все це марна робота. Ну, це вже, це якщо говорити, власне, про, так би мовити, технічну частину. Да? От. А тут же є ще й такий, знаєте, психологічний якийсь момент. Знаєте, от ми кажемо там росіянам, щоб ви повиздихали, да, військовим російським. Але таку витончену тортуру для підлеглих, ну, навіть я б не придумав. Ну, уявіть собі, тут тих шин, я порахував, десь приблизно сто двадцять, так, сто тридцять шин. Це їх на стрімянках підняти на три метри висоти і розкласти після виліту, а потім зняти перед вильотом. Ну, це вже взагалі, знаєте, це щось таке фантастичне. Значить, фантастична вигадливість російського командування щодо своїх підлеглих.
Тут я просто знімаю шляпу. Тут такої кари, ну, придумати важко при житті.
Ну от ви кажете, що ці шини все ж таки можуть там захистити від якихось мале, малесеньких зовсім а, ваги вибухівки. Але тим не менш, вони ж легко займисті, тобто вони ще е, більше палатимуть.
Ні, ну коли почне палати літак, то там є шини чи ні, нема шин, тільки диму буде більше, значить, то те вже, то вже такі питання десяті. Головне, в них було ідея, <laughs> значить, захистити, по-перше, літаки якимсь чином. Ну, хтось би зробив розумніше, значить, якісь сітки б натягнув, да? Але це росіяни. Да. І таке зробити, ну це, да, це за гранню, але ну що ж, значить, кожного разу дивують.
А скажіть, а чи можуть ось такі дії свідчити, ну, доволі хаотичні, про ще більшу паніку, що почалася у росіян? І, зокрема, і через новини про нову українську ракету дальнього радіусу дії?
Ну, ракета тут взагалі не допоможе. Тут ракета, вона кінетичний удар нанесе такий, що там не покришка, там кілька, там метри гуми і ті, значить, будуть пробиті, ну, власне, ну, там, чи на ракетах, от, наприклад, на Storm Shadow, да, там взагалі тандемний, тандемна боєголовка, яка, по-перше, проб'є діру, а вже потім влітає основний заряд. Тобто там взагалі нема сенсу це робити. От. А щодо паніки, ну тут важко сказати, мабуть, дійсно такі панічні якісь настрої, вони шукають прості способи, тому що зенітних засобів не вистачає, і придумуються різні способи, які, значить, межують зі здоровим глуздом, а інколи навіть за межею.
От, до речі, про а, П П О. Чи вистачить їм взагалі П П О на всі важливі об'єкти? І, можливо, чи не змусить удар по Пскову, приміром, перекинути частину П П О?
Ну, якщо є, то вони перекинуть, значить, але дивіться, значить, кількість, ну, панцирів, росіяни вважають, що найбільш ефективний зенітно-ракетний а, комплекс, який працює по безпілотниках, це панцир. Станом на двадцять другий рік, на початок двадцять другого року, в них цих панцирів було п'ятдесят в повітряно-космічних силах і ще тридцять шість, власне, протиповітряній обороні. Ці панцирі зазвичай прикривають ще й комплекси С чотириста від ударів безпілотників, щоб по, ну не картонних, але якісь простих, значить, все одно безпілотниках не наносити удари ракетами сорок вісім ен шість, які коштують там, ну, навіть в доларах, вони коштують мільйони, навіть тоді, коли запасні частини покупалися по нормальних цінах, західні комплектуючі, да? А зараз там вже мова йде, ну, на порядок вищі ціни. Хоча б, ну, хоча б в рази вищі ціни.
Тобто цих панцирів, ну, відкиньте від тих вісімдесят шість, які були на двадцять другий рік, відкиньте ті, що поставили на дахах в Москві, відкиньте ті, що там стоять в Криму, відкиньте, значить, там на лінії фронту і для, власне, протиповітряної оборони території Росії практично нічого не залишається.
А це чотириста.
А це чотириста, це комплекс, я, я ж кажу, одна ракета там в мільйонах доларів ціни починаються, да? От. І ними стріляти, так нам потрібно цими шахедами їх засипати, якщо на, ну, українськими шахедами, українськими безпілотниками. Якщо а, вони по кожному безпілотнику будуть запускати ракету, то в них ракет не залишиться в мінімальний строк. Ну,
От окрім П П О, чим ще росіяни можуть захистити а, власне літаки і чи можемо ми їх діставати а, зброєю більш дальнього такого радіусу дії?
а, діставати зброю звідки? Значить, їх діставати зброю більшої дальності? Ну, в нас поки що нема. У нас поки що ті лише безпілотники на, ну, от вони показали результат на сімсот кілометрів, да, по Пскову, да. А зараз президент оголосив, що в нас будуть ракети на сімсот кілометрів. Да? Крім того, скажімо так, джерела, які, ну, уповноважені, очевидно, було, значить, нашими оборонними відомствами чи Укроборонпромом, да? Вони повідомляли в пресу, що в нас вже є модель ракети комплексу «Нептун», а, то протикорабельна ракета, але її, її переконструювали, а, значить, на ракету «Земля-Земля», поверхня-поверхня. Да? Значить, вона вже має дальність чотириста кілометрів, і росіяни вже чітко на своїх пабліках, значить, трішечки, а, не те, що в паніці, а скоріш, скоріш депресії про те, що вся смуга на сімсот кілометрів від кордону з Україною виявляється вразливою а, для української зброї. Будь-які, значить, там будь-які об'єкти, будь-які підприємства, будь-які бази, от на цю відстань вже росіяни, а, е, значить, готові до того, що це буде вразливо. І це дуже впливає на їх психічний стан. От я скільки дивився, от, ну, мабуть, через це і з'являються такі ідеї, як накидати шин на бомбардувальники. Причому на Ту сто шістдесят цей метод не підійде взагалі, бо там сотові панелі, і вони просто пошкодять літак цими загрузкою, викрискою, вигрузкою цих шин.
От які моделі літаків взагалі зможе тоді захистити ця історія?
Ну, Ту двадцять два, ті старі радянські, які були, скажімо так, просто листовий алюміній, без жодних композитів, без жодних таких сучасних технологій, які не жалко добивати, які стоять там весь час, стоять, там десь сорок процентів максимально літає, якщо не менше, а шістдесят процентів наявного парку стоять як на базах резервах. Там все в Сольцах, там якихось там Оленігорськах, там інших містах, значить, куди Макар телят не ганяв. Значить, вони загалом такі, ну, зберігаються до кращих часів або використовуються як донори запасних частин.
Я вам дуже дякую за відповіді. Нагадаю, що з нами на зв'язку Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації.
Будь ласка.
Власне, обговорювали ось цю російську ідею захищати літаки автомобільними покришками.